Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження. Кросовер Volvo X C шістдесят дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. Автомобіль обладнано двигуном два і нуль турбодизель, який працює в парі з шестиступеневою механічною коробкою передач. Автомобіль свіжопригнаний. Приїхав він десь біля півроку тому з Європи. По кузову автомобіль в ідеальному стані. Не було ні Д Т П, ні жодного підкраса, немає сколів. Автомобіль по кузову просто ідеальний. Вмістимий п'ятимісний шкіряний салон. Автомобіль обладнано круїз-контролем, датчиками світла та дощу, клімат-контролем двохзонним, сучасною мультимедією, е, також з системами безпеки Volvo та ще багатьма приємними опціями. Пробіг у автомобіля двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Е, Двигун працює рівно, коробка вмикається чітко, сцеплення теж плавно, е, працює. Оглянути цей автомобіль ви можете в місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошуємо вас на тест-драйв. Також придбати цей автомобіль можете за готівку, в лізинг, кредит та в trade-in.